Мешканці ще 14 будинків зможуть сортувати скло, пластик, папір та змішані відходи. Нині у Вінницькій громаді тривають роботи з облаштування трьох нових контейнерних майданчиків. Будівельно-монтажні роботи виконуються коштом громади на замовлення департаменту житлового господарства міської ради. Після завершення робіт зібрану вторсировину забиратимуть на переробку спеціалізовані компанії. Загалом в місті вже є 14 контейнерних майданчиків для сортування відходів. З нами на зв'язку Сергій Гречанюк, заступник директора департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Пане Сергію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про проєкт, в рамках якого встановлюєте контейнери. І, власне, він стартував у квітні. Детальніше про його мету.
Ну, основною метою даного проекту це перехід до європейських стандартів, зменшення кількості відходів, які будуть захоронюватися на полігоні. Ну і плюс вигода для мешканців, які можуть здавати потім цю сировину для вторинної переробки.
Пане Сергію, а розкажіть, в яких мікрорайонах міста уже є облаштовані майданчики?
На сьогоднішній день в місті вже є облаштованих таких 15 майданчиків. От за різними локаціями вони знаходяться. Це все місто, і Вишенька, і навіть центр міста, і Тяжилів. Тобто, ну, майданчиків багато, їх вже 15. Мешканці 32 житлових будинків вже доєдналися до даного проекту. От, за період часу, коли стартував даний пілотний проект, вже зібрано понад 15 тонн вторсировини. І мешканці її вже здали на вторинну переробку.
Розкажіть, будь ласка, ще скільки плануєте облаштувати і як мешканці, власне, багатоповерхівок реагують на цю ініціативу?
Дана ця ініціатива розходиться доволі швидко. От, на сьогоднішній день в нас в роботі є три майданчика. От, це Стеценка 48, Київська 31 і Дмитра Білоконя 17. До кінця року ми плануємо облаштувати ще два майданчика: Пірогова 107, Ющенка 5. Досить жваво, от, люди розуміють, ну, це майбутнє наше і майбутнє наших дітей. Тому я вважаю, що це дуже гарна, гарна ідея і, ну, плюс на цьому пару копійок на рахунок будинку чи ОСББ можна заробити.
Пане Сергію, дуже дякую і за ініціативу, що ви її впроваджуєте, і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Гречанюк, заступник директора департаменту житлового господарства Вінницької міської ради.